Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі КУБІРУБІДО. Мене звати Севастіян і мені 9 років. Це моє перше відео знайомство. Перший раз я взяв свій кубик Рубіка, коли мені було 4 роки. І я думав, що коли я буду просто його рандомно крутити, я його складу. Але мені щось, я його дуже довго так крутив, і мені нічого не виходило. Потім я почав старатися складати в будь-які сторони, просто складати. Я думав, що він так складеться. Я закінчив на тому, що я просто так от бавився, нібито уявляв, що робот такий там бавився. Так. 2 роки тому я пішов на ментальну арифметику, щоб трошки підучити математику. Я вже її, до речі, закінчив. Соробан називається. І там ми з мамою побачили, що там є курси, що як навчитися складати кубик Рубіка, саме стандартний 3 на 3. І я зразу ж туди пішов. Я коли його навчився складати, в мене був рекорд 2 хвилини. Зараз в мене рекорд 15 секунд. Давайте я вам зараз продемонструю, як я буду складати самий стандартний кубик Рубіка. Зараз я його собі розмішаю. А до речі, ви знаєте, скільки становить світовий рекорд? Світовий рекорд становить 3 секунди і 13 мілісекунд. Його побив Макс Парк в США. Я вже його зараз собі розмішав і зараз буду складати його на час. І в чому мені допоможе мій таймер? Сунюсь трошки. 20 секунд. Ну, я думаю, добре. Ось. 20 секунд тут. 2, 0. Щоб ви не думали, що я весь час тільки займаюся кубиком Рубіка, то в мене ще є хобі робити трюки на самокаті. І я вже четвертий рік займаюся карате Кіокушинкай. У мене вже є синій пояс. Чому я свій канал назвав КУБІРУБІДО? Бо тому що в світі бойових мистецтв є айкідо, тхеквондо, а от в світі кубиків Рубіка це є КУБІРУБІДО. Це спільнота, там, де ми з вами навчаємося складати кубики Рубіка. І кожен поворот в кубіку це є новий прийом, а кожне розв'язання кубіка Рубіка це є перемога. Що вас буде чекати на цьому каналі? На цьому каналі вас буде чекати обзор на всю мою колекцію, обзор на всі мої нові куби. Далі ми будемо складати візерунки на кубах. І будуть навчалки на всі куби, які я вмію складати. От я зараз коротенький обзор зроблю. Тут це самий простий 3 на 3, він магнітний. 2 на 2. Ось такий. Ось.
Далі 4 на 4. 5 на 5. До речі, зараз на ньому є візерунок, називається шахматна дошка. Ось. Далі в нас є пірамідка, можна назвати пірамінкс. Це сама стандартна 3 на 3. Вона дуже легко крутиться, вона не міняє свою форму. А от пірамідка 2 на 2, тут не крутиться оці от штучки. Тут всі кути не крутяться, вона міняє свою форму. Наприклад, можна навіть таку квіточку зробити. І щоб ви знали, тут ще теж крутиться. Дуже класно теж оця от головоломка. Тільки її трохи важко складати. Ще буде Спінроуз такий. Має три кольори. І його складність в тому, що там деколи можуть бути такі ситуації, які трошки важче скласти, ніж на самому стандартному кубику Рубіка. Ще Мегамінкс 2 на 2, це такий кутник. Кути. Далі Мегамінкс 3 на 3, стандартний такий. Ой, чекай, повернулася грань тут. Далі Скюб. Його дуже легко складати. Дзеркалка або дзеркальний. Як хочете, так і будете назвати. Його складність в тому, що коли ти крутиш один рух, він зразу міняє свою форму. От, наприклад, якщо я його розкласти, хочу я зараз його розкладу. Дивіться. Зараз я вам його розкладу і покажу, як він виглядає в розкладеному виді. Ось. Ось дивіться, який монстр. Виглядає неможливо, що його скласти. І ще в моїй колекції є кубик Рубіка Бутерброд. Його назвали бутерброд із-за того, що він трьохкольоровий. Ось бутерброд. Зараз я планую навчитися складати кубик GR, кубик Рубіка 6 на 6 і кубик Рубіка 7 на 7. На тому каналі вас ще буде чекати, крім обзорів і навчалок, 24 години з кубиком і Go Extreme. І хто не знає, що таке Go Extreme, це є коли ти зі своїм другом, от, наприклад, ми з вами будемо, стараєтесь, ну, скласти, хто швидше змагаєтесь. Хто склав перший, той молодець. Хто склав другий, паси задніх. До речі, можете, будь ласка, написати в коментарях кубик Рубіка з моєї колекції, який вам найбільше сподобався. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі до наступного відео. Па-па, друзі!